Друзі, вітаємо вас на каналі Радіо ю ей Чикаго. Сьогодні у нас виїзна студія. Ми перебуваємо з пані Оксаною Білозір, з народною артисткою України, Музей Біблії у Вашингтоні.
Вітаю всіх.
І цей захід взагалі є в координатах українського тижня у Вашингтоні двадцять двадцять п'ять. Пані Оксана вже тут не вперше, я вдруге. Ви скільки разів вже були в Вашингтоні?
Я багато разів, ну, разів чотири-п'ять десь так.
Ви не пропускали жодного?
Ні, пропускала.
Пропускали.
<laughs> Трошки пропускала.
Це було зле, але, слава Богу, ви сьогодні з нами. І приємно було поспілкуватися, дізнатися от саме враження від цього українського тижня у двадцять п'ятому році. Він має особливий контекст, нові люди, нова адміністрація і так далі, і так далі.
Так.
Що ви вже встигли відчути на момент нашого запису? Чи все йде за планом, чи е, реакції, скажімо так, від високопосадовців в Америці, вони є очікувано добрі?
Несподівано приємні, я би сказала навіть так.
Несподівано приємні.
Несподівано приємні. Тому що є багато цікавих сигналів і якихось нових нюансів, ми будемо так завуальовано говорити, нових нюансів, які мені особисто, і я думаю, в моїй особі багатьом мільйонам українців в Україні, дають дуже позитивні, гарні емоції. Тому що коли ми говоримо про цінності, і коли ці цінності починають сповідуватися, це велика справа. Бо коли ми про це не говоримо, говоримо завуальовано про толерантність, про терпіння, про і так далі, про, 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 то воно не працює. Воно не працює, на жаль, на потенцію перемогти. Коли я чую про цінності, такі як мораль, як жертовність, як милосердя, як право на свій вибір, право свободи, сповідувати процедуру демократії, мені це подобається. Я розумію, що за цими словами є конкретні дії, ті, які потребує сьогодні Україна. І це несподівано приємні акценти, які я для себе відчула.
Цікаво. Пані Оксано, я хочу вас дещо запитати, тому що, знаєте, ми тут, перебуваючи в Америці, можливо, дещо не розуміємо про ситуацію в Україні, так? Ті, хто перебувають в Україні, проживають, вони, можливо, не до кінця щось розуміють, те, що, те, що в Штатах. Або, навпаки, розуміють, але по-інакшому. Зараз в Америці дуже така напружена ситуація, тому що ви згадали неодноразово демократія, і багато хто в діаспорі говорить, що зараз демократія має найбільший ризик до того, що вона була зламана, тому що нова адміністрація, величезні зачистки у владі, так званий турборежим включений.
Угу.
Як ви це бачите збоку? От Америка зараз на правильному шляху видозмін чи ні?
Дивіться, давайте ми почнемо трошки з іншого боку, про демократію в світі як таку.
Окей.
Вона переживає кризу. Це не тільки стосується вашої країни і моєї. Але криза демократії якраз полягає в тому, що міжнародне право, як одна із процедур демократії, не працює.
Говоримо конкретно про війну в Україні. Демократія порушена, принципи демократії порушені. Яка реакція світу? Знаєш, мені сьогодні було дуже цікаво послухати, виступала в Ненсі, яка проводила жіночий чай, такий чай з жін- жінками з цілого світу, які з'їхалися на молитовний сніданок. І там виступала одна високопосадовець, яка займає гарну посаду у Міністерстві спорту в Сполучених Штатах Америки, яка є з Руанди.
Угу.
І вона розповідала про геноцид в Руанді, який відбувався тридцять років тому. Все, що вона говорила, перераховувала, відбувається сьогодні в Україні. В Руанді це було тридцять років тому. І в мене виникла така сюр, а, роздвоєність всередині. Тому що ми сьогодні говоримо на Міжнародному жіночому форумі про ті злочини, які відбувалися тридцять років тому, і говоримо це з позиції прикладу, як не треба і як виходити з ситуації. Це було тридцять років тому. Сьогодні це повторюється в Україні, і ми через тридцять років будемо говорити про Україну як про приклад, як боротися, як перемагати, як виходити з ситуації, як шукати, як шукати компроміси в подальшому існуванню із країною-агресором, із народом, який тебе знищував, і як знайти в собі примирення і терпіння. Та вибачте мені, та чому ми до цього допускаємо, якщо ми маємо приклади, причому вже випробувані часом, то що ми не знаємо, як воно буде розвиватися далі? Мене це, чесно, мене це дуже напрягло, тому що ем, так неправильно. Не працює демократія, не працюють її закони, не працює міжнародне право. Хтось собі може отак от його порушити, і весь світ дивиться, а як би це так покрутити, щоб і демократію зберегти, і процедури якісь такі, може, нові придумати, і якось вийти з цієї ситуації. Якось не виходить. Демократія дає чіткі правила гри, є чіткі процедури. Порушив – відповідай. Порушив – наказаний. Все. Я думаю, що ця криза світового процесу демократичних інституцій, які є, вона якраз і провокує навіть в такій, як ваша, великій державі, отакі запитання і відповіді, про які ми сьогодні говоримо. Але що мене у цьому всьому радує, це те, що все-таки новообраний президент Трамп, він поставив на християнські цінності, він поставив на мораль. Це те, що викликає що? Сумління. Бо коли запрацює сумління, як я буду потім перед Богом відповідати за те, як я себе вів, то воно заставляє діяти. Оце є ті моменти приємні, які я для себе піймала. І я думаю, що ті жорсткі міри, які зараз будуть, це тільки для того, щоб розгнуздану демократію як таку в лапках привести до стандартів і процедур.
То християнські цінності – це, можна, можна сказати, така певна основа для побудови правильної демократії у вільній країні.
Цінності як такі.
Цінності.
Знаєте, бо ми говоримо християнські цінності. У мене був ефір на одному із еф ем-станцій е, у, у Львові, здається. І я також говорила про християнські цінності, е, що, що ми зараз проявляємо в собі, як розкривається е, наш світогляд, так, як він трансформується під приводом тих процесів, е, які ми проживаємо, болючих, жахливих процесів, які ми проживаємо. А він мене перебив, каже: пані Оксано, ну я все розумію, але от ви говорите цінності, що це таке? Ну що це таке цінності?
Ну, дійсно.
І, і я так сижу, думаю, стоп, ну дійсно, ми просто говоримо це слово, яке може збанкрутіти в молодому поколінні, бо вони не розуміють, а що це є. І я тоді, а ми не знаємо, що це.
Тут ми всі знаємо це слово, але не знаємо його контекст. Що.
І я тоді йому кажу, ти знаєш, кажу, цінності – це те, що не можна купити. Ти не можеш купити пів кілограма совісті. Ти не можеш купити кілограм любові. Бо він мені каже, е, ні, можна все купити. За гроші у цьому світі, ось тенденція. Це неправильна тенденція, правда? Не любов, не зближення людей, не партнерство, не взаємодія на розвиток, а гроші. За гроші можна купити все. І я йому кажу, так, але ти не купиш кілограм любові, ти не купиш е, пів кілограма милосердя, совісті і так далі. Оце є ті ціннісні речі, які сьогодні є затребувані. І новообраний президент Трамп на цьому поставив свої пріоритети.
Власне, на момент запису нашого інтерв'ю вже відбувся американський молитовний сніданок.
Так.
Завтра буде україно-американський молитовний сніданок. І це є дійсно та подія, яка, напевно, і закладає фундамент в, в тих цінностях, про які ми говоримо. Багато людей приїхало з України, високопоставлених, високо, високих чиновників. Ви в тому числі будете співати, виступ, виступати та виступати.
Ну, буду говорити і співати, скажімо так.
Тому про що буде ваш спіч, ваша промова? Тому що люди не всі є тут, скажімо так, є частина з Чикаго приїхала, але, але не всі.
Угу.
Багато хто нас дивиться зараз. І які ви меседжі хочете донести до тих, хто завтра, на момент запису завтра, будуть там у тому залі. На скільки тисяч людей?
Угу.
На п'ять тисяч людей зал.
Ну, величезний зал, та, та.
Величезний зал, той самий, де був американський молитовний сніданок.
Я тобі скажу, я не, ти, ти мене запитала, я думаю, ні. Я скажу, приходьте завтра <laughs> і послухайте.
Але не, люди вже не зможуть прийти. Це вже...
А знаєш, бо це, що Бог на думку пошле, це теж працює. Тобто, в тебе настрій, ні, я все імпровізую.
Але ви, ви не готуєтесь, ви імпровізуєте все?
Але тут скажу, на чому би я хотіла завтра крутити свою тему. Мені приснився сон.
Від Бога. Значить, я його питаюся, я ніколи не, не питаю ні про що Бога, я все приймаю. Але тут я його насмілилася, коли був сон, запитати, чому таке відбувається в Україні, чому таке відбувається з моїм народом. Він мені відповів, бо ви забули дякувати і цінувати. От навколо цього я завтра буду і говорити.
Це справедливо, тому що дійсно ми просимо, ми постійно чимось незадоволені, але такі елементарні речі, речі, як подякувати і цінувати те, що ми маємо.
Так. Та навіть не тільки Богу подякувати. Богу подякувати – це, звичайно, найвища якість твого усвідомлення внутрішнього і духовного розвитку. Але подякувати навіть ближньому, можливо, тому, який кращий за тебе, не позаздрити йому, а подякувати йому, а цінувати. А ми цінуємо свою землю, як ми нею отак от. Сьогодні там, завтра там, післязавтра там. Ми не цінували своєї землі. Ми, ну, робили там, що хотіли, безкарно, безсистемно, без правил, без законів. Просто споживали, використовували, допустили споживати, використовувати всі наші ресурси. Це нам дано. В Конституції написано, що кожен має право цим володіти. Ми це порушували, ми закривали очі або мовчали, або за гречкою, за щось купувалися, щоб привести до влади тих чи інших людей. Ну, тут можна багато говорити.
Ця тема дуже філософська, дуже глибока.
Філософська. От завтра я про це хочу говорити.
Ми дійсно і ми будемо слухати, і я думаю, що фрагмент з вашого виступу обов'язково буде у нас на соцмережах, тому, друзі, підписуйтесь.
<laughs> Дякую. Дякую.
І так на завершення хотів би ще запитати за, загалом за ініціативу молитовних сніданків. Так, я знаю, що вони по Америці вже набувають такої популярності. У Флориді нещодавно був, от сьогодні у Вашингтоні, це такий основний. В Чикаго, пані Оксана, коли?
Я дуже хочу, це від вас залежить. Я готова. Я готова двадцять третього, те, що ми з тобою говорили. Е, час є. Це унікальний день провести молитовний сніданок, провести його в Чикаго. Не в Вашингтоні, не на Флориді, а там, де найбільша українська громада. От там, де найбільше наших церков. От там потрібно провести молитовний сніданок. Але молитовний сніданок тотального порозуміння міжконфесійного, тотального порозуміння між людьми, які керують діаспорськими громадами. Тоді воно набуває сенс. Взагалі, ідея молитовних сніданків – це спільна щира молитва. Вона працює.
Зараз, зараз буде звернення до всіх отців різних конфесій, власників бізнесу. Будь ласка, давайте об'єднуватися і давайте дійсно зробимо це можливим. Чому би ні? Чому б Чикаго не організувати молитовний сніданок за допомогою і підтримки пані Оксани?
Я з задоволенням приїду, маю досвід.
Ви вже маєте величезний досвід, майже там більше десятиліття ви вже це робите, та досить довго, більше п'ятнадцяти.
Так, так, вже більше, більше п'ятнадцяти років десь.
І в Україні в тому числі проводите ці сніданки на найвищому рівні.
І жіночий молитовний сніданок у нас є вже окремо, всеукраїнський, но чоловіки воюють, а ми творимо духовний захист їм.
Окремо жіночі ще є.
Це наша молитва мами, сестри, подруги, дружини, дочки.
Це важливо. Пані Оксано, дякую вам за цю розмову, за те, що ви робите, і сподіваюся, побачимось з вами на молитовному сніданку в Чикаго.
Дякую. Дай Боже.
Дякую.